В ефірі випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю! Сьогодні, 22 квітня, саме цього дня народилися такі знані українці, як філософ Володимир Шинкарук, акторка Наталія Сумська, художник-монументаліст Григорій Довженко та силач Василь Вірастюк. Був викуплений з неволі Тарас Шевченко. У Сполучених Штатах Америки уперше відзначили День землі, а ще сьогодні – Міжнародний день секретаря. Сьогодні без перебільшення особливий день. 22 квітня 1838 року з неволі був викуплений наш національний геній Тарас Шевченко. Сума викупу – 2,5 тисячі тодішніх російських рублів. Чималі гроші, але мова не про них, а про те, що для велета духу немає кордонів. Нині, коли Україна змушена захищати свою землю і незалежність від агресора путінської Росії, заповіти Шевченка актуальні як ніколи. Можливо, нині саме він є нашою головною зброєю. Ось воно, повне зібрання його творів із полум'яним закликом «Борітеся, поборете, з цим переможемо». Про найбільш резонансні події в Україні і світі за останню добу стисло. Минулої доби на фронтовому Донбасі бойовики 14 разів обстріляли українські позиції. Будівельники російського космодрому «Східний» розпочали голодування. Олег Ляшко склав із себе повноваження координатора парламентської коаліції. Завтра на сесії Житомирської міської ради можуть ухвалити рішення про ліквідацію Богунського і Корольовського районів. Жителі області продовжують благодійну допомогу українським воїнам. Вчора в Житомирі чергову підтримку армії надала азербайджанська громада.
Телевізор, супутникову антенну, принтер та канцелярське приладдя військовослужбовцям мобільних десантних військ передали голова громадської організації «Конгрес солідарності азербайджанців України» Ільгар Мамедов та голова Об'єднаного конгресу азербайджанців України Ровшан Тагієв.
Азербайджанцы являются достойными представителями своего народа на Украине, являются патриотами Украины. И сегодняшнее мероприятие я хотел бы поблагодарить всех участников круглого стола, всех, которые хотели быть, все, кто не смогли прийти. Неважно, на какую сумму будет помощь, которая оказывается сегодня в сложный час, сложный период нашей истории, действительно, как сказал советник посольства Азербайджана, для поддержания целостности страны. Будь эта помощь будет хоть на 100 гривен или на 100 миллионов гривен, если это делается от души, может являться примером, чтобы остальные люди Поступали точно так же.
Заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута подякував волонтерам за допомогу.
Конгрес азербайджанців приймає.
За його словами, в Житомирській області проживає майже 40 тисяч азербайджанців.
Конгрес азербайджанців приймає досить активну участь. І хочу висловити вдячність особисто панові Ільгару Мамедову за його активну позицію, за те, що вони роблять і, скажімо так, в більшості своїй роблять не на камеру, а роблять без преси. І стосовно допомоги бійцям АТО, і взагалі в громадському житті нашої області.
Українські азербайджанці є постійними волонтерами. Нагадаємо, що вони періодично надають допомогу Житомирському військовому шпиталю.
Прикладі і сьогоднішнього нашого заходу.
Наша традиційна рубрика «Допоможи героєві» потребує фінансової підтримки для реабілітації боєць 30-ї механізованої бригади Михайло Нечай, який після поранень біля містечка Щастя на Луганщині переніс важкі операції. Контактний телефон 097 997 36 23. Жителі Житомирщини продовжують оформляти житлові субсидії. Нагадаю, що їх почнуть призначати вже у травні. Отож, не зволікайте, консультації можна отримати за телефоном обласного департаменту праці і соціального захисту 24 14 08, а також на його сайті та на сайті нашої телерадіокомпанії. І, звичайно, звикайте максимально економити ресурси, як це вже давно з успіхом практикують у Європі.
Україна змушена перейти на нові підвищені тарифи на житлово-комунальні послуги та енергоносії. Сповна сплачувати їх вам допоможе житлова субсидія. Для призначення субсидії заповніть надіслані вам поштою бланки заяви і декларації про доходи і майновий стан осіб, зареєстрованих у вашому помешканні. Ці документи слід передати в управління праці і соціального захисту населення за місцем вашої реєстрації або до сільської чи селищної ради. Житлова субсидія – вагома допомога вашому сімейному бюджету. Не гайте час.
В Україні триває підготовка до відзначення тисячоліття упокоєння князя Володимира Великого, чия державна і політична діяльність свого часу тісно торкалася і земель нашої рідної Житомирщини, Древлянського краю.
Ну ось, дідусь із дерева і створив ікону. А знаєш, хто це? Це великий князь Київський Володимир.
Я знаю, ти мені розповідав, це той, хто хрестив Київську Русь.
Хм, <laughs> Правильно, і це було у 988 році. Він перший серед київських князів почав карбувати власну монету з зображенням Христа Спасителя із гербом тризубом. До речі, ще з 13 сторіччя у Ватикані в соборі Петра Великого існує ось така єдина в світі ікона святого рівноапостольного князя Володимира, на якій є і наш український герб Тризуб.
Україна готується до відзначення Дня пам'яті і примирення та 70-річчя перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ця війна стала для нашої країни національною трагедією. У ній загинули щонайменше 10 мільйонів українців, як військових, так і цивільних. Ще 5 мільйонів були евакуйовані або примусово вивезені до Росії та Німеччини. Багато з них додому так і не повернулися. Ці трагічні події відзначатимуться 8 і 9 травня. І головним буде не святкування, а рівне вшанування пам'яті усіх, хто боровся з нацизмом. А символом цих трагічних подій стане червоний мак.
Я не встиг долюбити, жити й жити б мені, але вбитий я, вбитий на проклятій війні. І тому пом'яніте і мене, і усіх, хто війною убитий, хто не вмерти не зміг. Не забудьте минуле, зрозумійте нараз, просто я тоді кулю відвернув і від вас.
І ще кілька резонансних повідомлень. На Київщині голова сільської ради погорів на хабарі у 600 тисяч доларів. На Житомирщині 15 чоловік офіційно зізналися податківцям, що є мільйонерами. Колишній керівник області Антон Малиновський видав книгу спогадів під назвою «Моїм рідним, нині сущим і прийдешнім». У найближчу п'ятницю в Житомирі на площі Корольова пройде свято поезії. Сьогодні в області починає стрімко теплішати і вже в неділю буде плюс 21. При підтримці діаспори чеченського народу в Житомирі відбувся дитячий турнір з греко-римської боротьби. Вперше за останні роки на змагання приїхали учасники не лише з Житомирщини, а й міста Києва. Як юні спортсмени у прямому сенсі виборювали перемогу, бачили наші кореспонденти. У приміщенні спортивного клубу з греко-римської боротьби зібралися понад 50 спортсменів-учасників із Житомира, Новоград-Волинська, Андрушівки та міста Києва.
Я займаюся майже 5 років. Мені це подобається, те, що мій батько займався теж нею, і він мені передав свої навики.
Багато суперників. Рівень великий, ну, потрібно перемагати.
Спортсмени почувалися впевнено в усіх спарингах, що вказує не лише на гарну фізичну підготовку.
Сила воли должна быть очень сильная. Характер должен быть мужской. Но в основном сила и техника. И очень много тренироваться.
Житомирянин Дмитро займається греко-римською боротьбою близько року, проте точно знає, що потрібно задля перемоги.
Ну, положити на лопатки. Туше або заробити як найбільше балу.
Тренери та учасники завдячують організаторам за належний рівень проведення турніру та очікують подальших зустрічей.
Хотілося б побажати організаторам даного турніру, Чеченській громадській організації, за підтримку в організації даного турніру. І це не єдиний турнір, і вони піклуються за дітей.
Я хочу поблагодарить, что пригласили нас. И на будущее, если будут приглашать, мы тоже будем приезжать.
Аби відродити греко-римську боротьбу на Житомирщині, команда Житомирської федерації греко-римської боротьби планує оновити матеріально-технічну базу, тим самим розширивши географічні межі змагань.
Закупаются необходимые там борцовки, трико. Сейчас мы заказали большую партию спортивной формы для двух районов. И в перспективе планируем всех наших спортсменов, всех детишек и одеть. Мы стараемся делать все возможное, чтобы Житомир был известен на всю нашу страну как спортивный именно в этом виде спорта, борьбы.
Вот это начало, а дальше, ну, есть планы, есть идеи, но пока как бы об этом не будем говорить, потому что мы лучше сделаем и покажем.
По завершенню змагань учасників-переможців нагородили грамотами та медалями. І насамкінець цитата цього квітневого тижня. «Любіть Україні у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну». Поет Володимир Сосюра. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті tv.radiozt.com.ua. У студії була Катерина Тарасюк. Бережіть себе та Україну. До завтра.